Всім велетенське вітання в цей чудовий та прекрасний день. Я хочу вам представити чудову людину, надзвичайну жінку, а всі подробиці вона розкаже нам сама. Ліля Кірста, коуч, провідник по цвяхостоянню. Так? Ліля пише на своєму блозі, на своїй сторінці, що вона провідник в легкість. Ліля, це правда?
Да.
Доброго дня!
<laughs> Доброго дня.
Я хочу звернути увагу на те, що ця жінка уже з самого початку випромінює надзвичайну силу та легкість. Це не може не завойовувати всіх підписників. Ліля дуже активно останнім часом веде свій блог, і за нею дуже цікаво наглядати. Так? Ліля, скажи, будь ласка, що сколихнуло в тобі, можливо, якась ситуація, тригерна чи якась, не знаю, те, що відбувалося в тебе в житті, те, що м- підбурило тебе почати займатися коучингом?
О, сколихнуло. Взагалі-то я вивчала дуже багато психологію завдяки своїй доньці, тому що вона, коли була малесенькою, вона була такою дівчинкою гіперактивною, вона таким була, е, дитиною дуже активною, попригунчиком.
Угу. Попригунчиком, так?
І я не могла її ніяк всадити, я думала, що, що мені треба там психологів понанімати, щоб вони з нею попрацювали.
Угу.
Це все нічого не давало, я вивчати вирішила психологію сама. І завдяки цьому я змогла знайти спільну мову з дитиною, зрозуміла, що треба не дитину міняти завдяки психології, а змінюватись самі.
Угу. Угу.
І це спонукало мене вивчати психологію більше і більше. Так я її вивчала двадцять років, але ні один з напрямків психології я не вибрала, тому що для мене важливо, м, ці знання мати на досконалому рівні.
О.
І я зрозуміла, що ні один напрямок психології я не зможу опанувати так швидко, щоб допомагати людям.
Угу.
А коли зустрілася з коучингом, це була подарункова сесія, яка дуже повпливала на мій, ем, такий внутрішній стан в той момент і на результати після сесії. Я зрозуміла, що в мене це, це моє.
Угу. Це твоє.
І тоді в мене сумнівів не було ні, ні на минутку, тому що я зрозуміла, що коучинг – це такий інструмент, яким неможливо нашкодити.
Угу. Дуже круто. Скажи, будь ласка, оскільки зараз ти вже професіонал, чітко стоїш на ногах, а, чи розумієш ти наразі, наскільки важливо батькам в дитинстві дітей сказати вчасно слова турботи, любові, поваги? А, чи ти вважаєш це надзвичайно важливою, важливою такою, важливим фундаментом? Тому що без цього, так, дитині дуже важко себе пізнати в світі. Що ти думаєш з цього приводу?
Почну з того, що я пам'ятаю, коли Ніка народилась, е, у мене був педіатр Зоя Хамідовна Білоусова, яка приїхала до нас в село, і вона дала мені зрозуміти, як важливо доносити дитині її силу ще з маленького віку.
Угу. Угу.
І коли вона була малесенька, я знала, що як сказати Нікі, що вона красива, як сказати, що ми її любимо, що в неї є підтримка.
Угу.
Це завдяки от, е, цій людині, яка постійно мене коригувала як маму молоду.
Це дуже
Але я розумію, що по-, по-, дуже важливо вивчати стосунки з дітьми кожній мамі, тому що то, що я вміла тоді, це дуже мало, я навчилась набагато пізніше.
Угу. Угу. Я тебе розумію як мама, тому що в мене теж двоє хлопців, і у мене ніби кожен день мантри з ними. Я їм постійно говорю, які вони класні, сильні, здорові, і я бачу, як це на їх впливає. Це дуже круто для самооцінки, це факт.
Мгм.
Тому, Ліля, я з тобою в цьому згодна. А, моє наступне питання виглядає так. М, Цвяхи. Це щось зовсім нове в твоєму житті. Так?
Мгм.
А, що тут стало виріша-, вир-, вирішуючим кроком? Що тебе змусило туди піти?
Ой.
Чи, можливо, у тебе було дуже велике сильне бажання щось пізнати нове? Що саме стало привідом?
<laughs> Всього-навсього, е, це було на слабо.
Це цікавість?
Я була, це була цікавість, це було, м, був зал Альфа Гравіті, і там були цвяхи, я ходила в той зал, на-, за ними спостерігала, за людьми спостерігала, які стають, і не ставала.
Це цікавість? Так.
Думала, що це взагалі я до цього не торкнусь.
Угу.
Але моя доця стала на цвяхи, круто постояла, і я така подивилась на них. І коли, м, там тренер сказав, та не стане вона. Я така, в смислі я не стану?
Угу.
Ніка каже, зря ви це, звісно, сказали.
Тобто на слабо, так? Угу.
І я стала на слабо перший раз і прожила, мені тоді наш тренер Даша допомогла пройти.
Угу.
Я прожила дуже важливий момент в своєму житті, який не прожила сім років тому.
Угу.
Це втрату своєї мами. Я на той момент заблокувала ці всі емоції, думала, що все вже позаду. Але ні, я прожила цей момент, цю втрату прямо на цвяхах. Це було дуже непросто. Я не зрозуміла, що відбулося. Це пояснення я вже отримала пізніше від тренера.
Угу.
І я зрозуміла, що я хочу собі цвяхи, а потім з часом я поняла, що якщо я буду, якщо я так змогла собі допомогти, то я зможу допомогти кожному.
Угу. Угу.
Я об'єднала коучинг і цвяхостояння і вийшло те, такий крутий.
Те, що вийшло, крутенний проект вийшов.
<laughs> Да.
Ти дуже часто, м, в своїх відповідях згадуєш свою доньку. Це надзвичайно знакова людина в твоєму житті.
Да. Це сама ого, ого. <laughs>
Це твій найкращий проєкт, так? А все решта потім.
Донька за кадром сидить і дивиться, як знімається відео.
Так. Вона дуже тут на своєму місці. Це супер.
Ух!
Е, да, я просто чую доня, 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 і майже, дивись, в усіх областях вона десь поруч.
Мгм.
Е, це дуже круто мати такий тісний зв'язок з донькою. Я, чесно, я просто настільки захоплююсь жінками, які щиро вміють, е, вибудовувати зв'язки такі близькі, родинні, тісні зі своїми дітьми. Це круто. Ти мега просто. Так, а тепер давай переключимося і розкажи мені, будь ласка, найцікавіший досвід на цвяхах. От для тебе що такого пам'ятного відбулося, що ти просто не можеш це забути?
М, да. Найцікавіший досвід на цвяхах — це коли я на початку своєї діяльності в цвяхах, е, ставила хлопця Віктора <laughs> на цвяхи, і він <laughs> і він, е, дав зрозуміти, що йому погано.
Угу. Віктор, привіт. Я не знаю тебе, але ми будемо раді познайомитись.
Я подивилася на нього, я зрозуміла, що він втрачає свідомість.
О, Боже.
Це було по ньому видно. Це, і він сказав, що йому погано. Я запитала, чи він готовий присісти. Він каже, ні, бо в мене дуже сильний намір. Його намір був дуже дійсно сильний, він його проговорив, ми пропрацювали в коучингу перед тим, як він піднявся.
Угу.
Я йому дала спокійно втратити свідомість. Він, е, я була абсолютно спокійна, і я впевнена була, що мене ведуть в цій практиці, і я не маю права йому не дати дойти її до кінця.
У мене шок, чесно. Як у простої людини в мене шок, тому що...
Я тобі це не говорила. <laughs> Не говорила.
Тому що, ні, не говорила, тому що це дійсно треба бути занадто впевненим в тому, що ти робиш.
Подробно.
І ця впевненість, скажи, вона йшла не від голови, вона йшла від серця.
Я тоді не, не думала ні над чим. Я просто подивилася, бачила йому, що йому погано, я його притримала, і коли в нього просто він розслабився, в нього опустились руки, я його легенько посадила на стілець, бризнула води, і він прийшов в себе дуже швидко.
Угу. Чи може таке бути, що ти, може, просто відчула, що в його занадто сильний намір, і він не хоче здаватися?
Але
Оцю його впевненість теж.
я її, я її відчула і побачила, і він це проговорив, він сам це відчув.
Це було комбо таке, твоє і його комбо.
Після того у нього був дуже дивний стан, він за ним спостерігав, він його коментував. І я, коли слухала його, я зрозуміла, наскільки мені кожен, е, кожна людина, яка до мене приходила, як наскільки вона мені рідна, як, якого я ставила на цвяхи, тому що там, там таке, знаєте, зв'язок душ дуже сильний. І я створила тоді групу в Телеграм, і у мене є <laughs> телеграм-група, в групі всі, хто стоїть, стояв на цвяхах і хто хоче стати.
Я в курсі. Угу. Це неймовірно, це неймовірно. І знову про цвяхи. А яке таке щось дивне чи смішне, можливо, відбувалося у тебе під час? Тому що всі ми люди, якби нам все підвласно. Можливо, щось такого смішного було, парадоксального.
Ну, дивне. <laughs> Дивне це клієнтка одна, Ірина, вона у мене і в коучингу клієнтка, і, і на цвяхах, і потім подругою стала.
Так?
Е, другий раз, коли вона прийшла на цвяхи, вона, е, не хотіла вставати. Вона, в неї був страх, ми дуже довго з ним працювали, я ж її насильно не піднімала на цвяхи, ми довго працювали.
Мгм. Так.
Довго вона із дуже нервувала, вона дуже злилась, там був різний спектр емоцій, поки вона не захотіла на них стати.
Мгм.
Вона прямо вже захотіла в кінці на них стати.
Їй вже набридло чекати, так?
<laughs> Це було цікаво. Це такий був дивний. Ну, для мене це теж було неочікувано. Тут вона не хоче, не хоче, а там, да, все, давай, треба вставати, <laughs> все, давай. А це, це єдине, що таке було аж дивне, а взагалі практики не похожі одна на іншу нічиї.
Мгм.
Навіть якщо одна й та сама людина проходить кілька разів практики, вони відрізняються абсолютно і повністю.
Так, мені, е, мені дуже цікаво задати таке запитання. Ем, чи допомагає тобі, от коли ти в сесіях проходи, проводиш сесію для людини, так?
Угу.
І ти все-таки бачиш і відчуваєш, добряче, я точно знаю, її досвід.
Угу.
Чи допомагає це тобі у своєму власному житті брати якісь звідти приклади, чи, можливо, якісь кейси і керуватись цим далі?
Дуже допомагає, тому що е, до мене приходять мої дзеркала.
Розкажи.
Або до мене приходять, приходять я в минулому, або я в теперішньому, або навіть я в майбутньому.
Мгм. Супер.
<laughs> І досвід клієнтів – це досвід мій, е, або навіть досвід клієнтів, як я можу навіть його і запозичити собі, з ними чогось навчитись.
М.
І бачучи, як вони проходять якусь межу, яку я не змогла ще раніше пройти, я можу взяти їхню модель собі. Це робиться не, навіть не свідомо.
Мгм.
Я просто можу пройтись по якійсь, в якійсь ситуації і спом-, пригадати, що це я пропрацьовувала з людиною. І потім посміхнутися тільки цьому.
Дуже круто. Але як ти вважаєш, дуже часто говорять, що, і, наприклад, я теж так відчуваю, поки твоя душа бажає пройти якийсь досвід, навіть якщо він поганий з соціальної точки зору, так?
Угу.
І поки ти його сама не пройдеш, тобі буде паралельно, що хтось говорить про те, що це погано.
Да.
Як ти вважаєш, що, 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 чим керується людина, коли знає напевно, що там буде погано, але вона туди йде? Оцей внутрішній потяг це зробити.
Е, не віриться комусь, е, просто слухаючи його. Не віриться, поки місь не проживеться, не прочувствується.
Угу.
Ми дуже багато отримуємо інформації, е, звідкись ззовні, слухаючи її, не сприймаємо і не втілюємо в життя, тому що ми його не відчуваємо. Ми на рівні теорії, да, є.
Все поверхнево доволі, да?
І все.
Хочеться зануритися і відчути.
Але коли ми це все проживаємо, ми тоді можемо навчити когось і дати їм, сказати, вот оно, вот оно.
<laughs> Дуже круто. Скажи, будь ласка, яка, а, вікова категорія твоїх клієнтів?
З двадцяти п'яти до сорока п'яти.
Угу. Тобто це саме такі, е, Чому саме молодь?
Дуже багато молоді.
Як ти вважаєш, чому саме молодь йде до тебе?
Мабуть, я молодь.
Ти молодь. <laughs> Це круто.
<laughs> Я молодь.
Те, що всередині, те й назовні, так?
Мені дуже легко бути з молодими, з Нікіними друзями. Мені дуже легко вписуватись в оточення, де молоді люди.
Де енергетика легко, так, коливається і можна з нею щось ліпити і робити.
І да.
Е, надзвичайно цікаво. От скажи, дивись, ми всі зараз живемо, переживаємо такі часи змін у всьому світу. В Україні тим паче, тим більше. Е, і у тебе така місія, ти провідник.
Угу.
Як ти, ти себе відчуваєш в цьому просторі, де немає стабільності? От дивись, пройшов рік війни, вже навіть більше.
Угу.
І життя в усіх змінилось просто з ніг на голову, так? Багато що ми залишили там. Багато що ми вже віднайшли тут.
Угу.
І як не лишитися цього здорового глузду, так? Е, от молодь, чому тобі класна молодь? Бо вона дуже швидко, так, я думаю, як ти скажеш, дуже швидко підлаштовується і так адаптується.
Да. Адаптуються.
Як на тебе вплинув цей час війни? Що ти залишила там? І чи ти жалкуєш за цим?
Взагалі ні про що не жалкую, взагалі ні про що не жалкую, що я робила, чим я займалась, де жила. Я ні про що не жалкую, тому що то такий досвід, який навчив мене приймати. Навіть цей момент на початку війни я думала, що це неможливо пережити. Мені здавалося, що це ж нереально пережити. А все реально, все можливо. І це навчило мене приймати ситуації абсолютно різні. Навіть такі ситуації, які, здавалося, нереально прийняти, я змогла побачити найкращий варіант і найгірший варіант. І прийнявши найгірший варіант, який нереально прийняти ніякій людині, я зрозуміла свою силу в цьому. Я вирівняла стан, дала собі цей спокій.
Угу. Я тільки хотіла запитати, що базове, так? Для нас усіх цікаво, що має бути базою для прийняття якихось рішень, будь-яких. Оцей стан, так? Як до нього доторкнутися, до цього спокійного стану?
М. Вибрати. Вибір.
Вибрати?
Вибір. Ну, ем, я можу навести приклад. Він дуже для мене ключовий. Це опять про Ніку.
Угу. Ми слухаємо уважно.
Коли вона е, вирішила їхати в гарячу точку, в таке місце, де, де бомблять, вона просто, це було її рішення, вона вирішила їхати до свого коханого.
Угу. О, любов творить диво.
І я, я розуміла, що дуже не хотілося, щоб вона їхала, тому що там все серйозно на той момент було.
Гаряча, гаряча точка, так.
І я зрозуміла, що я її зупиняти не хочу, бо якщо я скажу, ну я не хочу, щоб ти їхала, в смислі, це її вибір, це її бажання, це її важливе.
Ну, доросла дівчина.
І я прийняла різний варіант. Я прийняла все добре, коли буде, і навіть все гірше, найгірше, що могло б статися, я також прийняла, пропрацювавши це. Це було дуже непросто.
Це крута мамуля. <chuckles>
І я дозволила статися всьому, та ще й до з чоловіком про це поговорила.
Так.
І коли я прийняла любий варіант, головне, щоб вона була щаслива, мені покращило. Я зрозуміла, що вона має право вибору навіть життя чи не життя в майбутньому. Це її право вибору.
Всі коливання залишились позаду, так? Коли ти саме обрала.
Наче дозволила їй, дала їй цю свободу вибору. І все. І я була просто поруч. І в один конкретний момент, який був самий важливий, я просто відчула, що це потрібно, зробила фото і відправила, де ми з чоловіком.
Круто.
І він був дуже важливий момент.
М, в підтримку, так? Таку підтримку. Це надзвичайно, надзвичайно прекрасно мати таких усвідомлених батьків. Тому що мало того, що вони вас підтримують у всьому, так вони ще й розуміють, що вам потрібно десь набити свої шишки, пройти свої уроки. І коли це легко, ти не відчуваєш, що тебе тримають і давлять. Це надзвичайно комфортно в цьому бути. Ліль, наступне питання. Е, як ти вважаєш, в якому стані до тебе люди приходять на сесії, на коучинг, і оцей стан має бути таким, знаєш, надзвичайним для руху? Це м-, потрібно людині вже до дна дістати, щоб зрозуміти, що, блін, мені треба піти на коучинг або щось змінити в своєму житті. Чи це, можливо, поміж? Де найбільше у тебе випадків, кейсів? Коли людина вже повністю десь там внизу, чи ще просто сумнівається і шукає якісь виходи в своєму житті?
Один до одного, на п'ятдесят на п'ятдесят.
Угу.
Частина людей приходять, коли вже все повністю достали до дна, вже нічого їм не до краю. Я їм показую, так до краю дійшло, все далі не можуть.
Угу.
Приходять, і ми можемо сказати, починаємо все спочатку. Вирівнюємо стан абсолютно, і зразу відношення до себе, любов до себе, відношення до світу, сприйняття світу, все. Там така чотирьохмісячна програма, яка не може не змінити людину просто. Зі мною люди отримують від мене ще цей стан, зі мною в полі їм легко.
Угу. Так.
І це половина така людей. Друга частина людей — це приходять, коли їм, вони хочуть чогось досягти. Вони вже мають цей, вони мають спокій, вони мають наповнення, і їм, у них є ціль, до якої вони хочуть йти.
Поштовх треба, поштовх, так? Угу. У кого більше мотивації?
Обох.
В обох?
Тому що одна частина хоче відчувати свій внутрішній стан легким, а інша частина хоче мати ціль.
Угу. У мене тільки що паралель пройшла, знаєш, оці люди, які дістали до дна, вони хочуть вирівнюватися до того положення людей, які зараз знаходяться, і просто не знають, куди рухатись далі, да?
Да. Да.
Тобто така, такі сходи у мене в голові промалювалися.
Ну, є в мене таких чотири клієнта, які зі мною вже багато років, <laughs> це аж цілих три.
Мгм. О, Клас.
І вони е, вирівнялися до цього стану з дна, вообще повністю, і далі до, докуповують контракти і йдуть далі.
Угу.
Там уже я бачу рівень, ті люди стають друзями поступово.
Це дуже круто, такі відносини. Е, ніколи тобі не заважала, е, дружба між своєю професією?
Е, дивись, я зламала, розвіяла міф, який е, є в коучингу, що не можна коучити друзів, родичів.
Угу.
Е, я його повністю зламала, я навчилась, е, над цим дуже багато працювала.
Новатор, новатор.
Роль коуча від'єднується від ролі друга або навіть від ролі мами спокійно.
Угу. Це автоматично в тебе відбувається, так?
Е, це напрацьований досвід, тому що в мене є подруга, з якою я працювала, і все думала, що там ця роль роз'єдналась, але ні.
Угу.
Е, що касається там момента там, якої там деталі оплати, умов, оце всього, там дружба все одно просачувалась, і це портило, звісно.
Угу.
Я це пропрацьовувала на супервізіях і змогла зараз, в мене близькі люди в роботі, я окремо коучинг, окремо дружба.
Угу. Так. Молодець.
Навіть от пропоную Нікі прийти в груповий коучинг, вона має мені заплатити. Женька повністю...
Нічого безкоштовно не бувало в цьому житті. <laughs>
<laughs> Да. Женя у мене був в коучингу чотири місяці, він мені оплатив повністю, та ще й накинув, потім сказав, що це не може коштувати так мало. Е, тому що коучинг не працює, якщо він безкоштовний, він реально не працює. І я коли це переконалася, то дружба тут просто лишня взагалі.
Так, так, все має якось бути обмін якийсь рівнозначний. Ти, е, згадала Женю. Так?
Да.
Женю. Е, розкажи, будь ласка, що ти відчула, коли перший раз побачила цього хлопця?
Що я відчула?
Згадай, будь ласка. <laughs> Там
Ну, перше, що мені хотілося йому дати їсти.
Мгм.
І...
Він виглядав якось не так.
Ні. Це на той момент у мене завжди була така привичка накормити когось з інтернату.
Просто мамське, мамське, це мамське, так?
<laughs> З інтернату якраз у Ніка тоді розігріла йому горщик з картошечкою, з м'яском.
Угу.
І це, це перше, саме перше, що мені хотілося. Потім була розмова, і я відчула, що я можу його підтримати. Я погодилась.
Це дуже круто. Це було якось узгоджено з твоїм чоловіком? Чи ти це прийняла железобетонно сама і все?
Це, це навіть не було узгоджено зі мною. Воно, <laughs> воно...
Це Ніка, можливо, це вона узгодила.
Вона просто в одинадцять вечора, ми вже лягли спати, вона позвонила: мам, тут Женя йде, тут мальчик іде, він хоче з тобою поговорити. Я кажу, в смислі, то ж пізно. Вона каже, ну мам, ну там на пару минуточок.
Класно.
Я така, ну ладно, ну встала, вділась, вийшла до них.
Да. І все.
Тобто така железобетонна Ліля своїм характером, так? Так просто прогнулася під прохання доньки, так, якось, е, узаконити, можливо, ці, е, рідні зв'язки, так, один з одним, з цим Женєю, так?
Навіть, навіть не знаю.
Це так легко відбулося. Його прихід в вашу родину легко.
Ми не думали про це. Це само пішло. Це було потоки, він просто вже почав приходити на вихідні.
Це круто. Як ти можеш сказати, це ви його знайшли чи він вас?
Він нас знайшов для себе і для нас, по факту. Бо я йому не раз говорила, що ти мені не даєш розслабитись, бо я тоді, Ніка вчилась, чоловік був за кордоном. Я жила одна, я могла там готувати, не готувати собі.
Угу.
Але коли Женя мав прийти на вихідні, то я вже мала би наготовити смачненького.
Супер.
<laughs>
Скажи, будь ласка, ці діти, які живуть в інтернаті, ти відчуваєш різницю між його вдячністю за свою працю і турботу до нього і між, наприклад, рідною донькою? Відчуваєш це, що для нього, наприклад, всі твої кроки до нього набагато цінніші, так, ніж у рідних дітей? Так буває часто. Ти це помічаєш чи ні? Чи в твоїй родині такого немає?
Е, воно, я впевнена, що вона цінність однакова, просто е, він про це багато говорить, бо він буває в шокі часто, в смислі, могло би бути гірше.
Виражає себе, так? Виражає. Бо в нього не було нічого.
А взагалі, я думаю, впевнена, що цінність для них однакова. Ну, блін, не отримують приємне однаково. То цінність однакова.
Так, так, я саме про, про них.
Просто він про це багато говорить. Боже, Лільок, якби це не ви, то я би не знаю. Ну, от таке. Ну,
Це дуже, дуже, дуже цікаво все.
в доньки апріорі я є. <laughs>
Так, вона не знає, як без тебе. А він знає, як без тебе, тому для нього я й запитала, для нього це надзвичайно цінно.
Так. Да, да. Він про це просто постійно говорить. Цю рубашку купив він. Він просто: Лільок, я хочу вам щось купити. Так ідемте в якийсь магазин, я вам хочу щось купити.
Він теж піклується. М? Він не називає тебе мама, він говорить Ліля, так?
Так, я, він хотів, е, у нього є мама, і тому я заборонила.
М. Правильно, мама, мама.
Я для нього, він може він по приколу назвати мать, мать, мамка. <laughs> Да.
Зрозуміло. Ну, слухай, а, зараз я хочу провести тобі таке невеличке е, бліц, така асоціація. Я тобі буду говорити слово, а ти з чим воно у тебе асоціюється.
Ого.
Якщо погода, то як
Різна.
сприймає будь-що. <laughs> Якщо коуч, то який?
Відкритий.
Якщо Україна?
Вільна.
Те саме у мене в голові.
<laughs>
Якщо клієнти, то які?
Мої.
Якщо любов?
Якщо любов. Любові так багато і хочеться одне на всі різні любові.
Якщо любов, перше, що тобі в голову приходить?
Як небо.
Небо. Широке таке, обширне, да? Безкордонне. Якщо відпочинок.
Задоволення.
Якщо жінка, то
Вільна.
і незалежна, як Україна в майбутньому. <laughs> Якщо цвяхи, то
По душі, по відчуттях.
І останнє, якщо донька, то
Моя кохана. <laughs>
я тобі надзвичайно вдячна, е, за спілкування, мені було дуже приємно і, чесно кажучи, я тебе побачила трошки з іншого боку.
Серйозно?
Так, ти мені розкрилась трошки з іншого боку своїми емоціями особливо. Я думаю, наші глядачі також оцінять і будуть надзвичайно здивовані, наскільки приємну, цікаву людину я вам привела в себе. Всім гарного дня.
Дякую дуже.
Ліль, побажай щось нашим українцям особливо.
Я бажаю миру. Я бажаю вам найбільше, найбільшої легкості в душі і спокою. І тобі хочу сказати. Ти, ти коли задавала ці питання, наче я на початку хвилювалася трохи цього інтерв'ю, бо це моє перше в житті інтерв'ю. Я потім забула, що це інтерв'ю, це було дуже легко, і ти задавала такі питання, які розкривають, які реально розкривають, я почала і в спогади повернулася. І у тебе це дуже гарно виходить.
Благодарю.
<laughs> Дякую.
Благодарю. Всім всього, всім добра, па-па.